А Укрпошта сьогодні презентує нові марки. Поштовий блок продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований Укрпоштою в дві тисячі двадцять другому році. Що це за випуск та чи багато людей прийшли з новинкою, знає Влад Величко, який вже з нами наживо. Владе, привіт тобі.
Вітаю, Олесю, доброго дня, столице. І Влад Величко не тільки знає, що це таке, як воно виглядає, а він собі навіть придбав до колекції. Звичайно, ви от бачите, в мене звичайний такий конвертик, звичайний маленький, він коштує десять гривень, от саме стилізований. А ще є конверт першого дня. Знаємо, що для філателістів це досить важливе поняття першого дня. Ну, конверт буде значно більший і буде коштувати вже п'ятнадцять гривень. А ось що стосується, власне, самого поштового набору, то він називається «Слава Збройним силам України. Гвардія наступу». І ось тут на ньому ви можете бачити саме представників Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, а також Національної гвардії України. Ось гвардія наступу, час повертаєте своє. Ось цей поштовий набір, от саме ось ці марки, вони коштують шістдесят дев'ять гривень. І ось такий набір, як у мене, якщо ви так по економному, ну або ви не надто величезний такий філателіст, буде коштувати вам сімдесят дев'ять гривень. І ви можете бачити чергу, яка ось нині прямо стоїть. Вона починається від самого входу до головпоштампа. І всі ці люди, зверніть увагу, вони вже придбали марки. Вони просто стоять на погашення в черзі. Тому що, як я вже і сказав Олесю, дійсно, погашення першого дня, штемпелем першого дня відбувається. А для філателістів це взагалі досить важливо, тому що якщо вони потім будуть перепродавати ось ці марки, то із штемпелем першого дня вони будуть коштувати значно дорожче. І саме тому ми зараз спробуємо самі погасити, тому що мені розповідали про те, що є ще щось цікавеньке. Добрий день, добрий день, добрий день. Дозвольте нам, будь ласка, для телеканалу Київ в прямому ефірі. Доброго дня, друзі. Проштампуйте, будь ласка. Оп. Можна нам, будь ласка, всім, щоб ми показали нашим телеглядачам, от чим ви можете погасити. Гвардія наступу, і Крим, і все, що у вас є, так би мовити. Дивіться, от зараз погашують наш конверт, Гвардія наступу, бачимо надпис. Наступний надпис у нас йде також «Час повертати своє, Автономна Республіка Крим». І ось такі. Дякуємо вам. До, до того ж, Олесю, попрошу звернути увагу, що їх тут три. Ось це штемпель першого дня. Саме він називається «Перший день Гвардія наступу». Потім в мене йде парні, так би мовити, штемпелі, а саме «Гвардія наступу. Час повертати своє, Автономна Республіка Крим». І одразу ж парний штемпель – це «Гвардія наступу. Час повертати своє, місто Севастополь». Тобто ви можете прийти ось саме зараз до будівлі головпоштампу, або ж навіть замовити в онлайні і придбати ось такий конверт, такий набір, проштампувати його. І ось із цими трьома штампами цей набір із сімдесяти дев'яти гривень через десять років коштує вже сім тисяч дев'ятсот. Тому, хто у нас підприємливий такий, можете прийти сюди. А також ви можете бачити, що дійсно багато людей зараз знаходиться е, саме всередині головпоштампу. Всі вони займаються чим? А саме вони розклеюють всі ці марки на свої вже погашені конверти. І бачимо ми, що тут є навіть підписи, що тут є навіть підписи.
Відповідно, підписи це не звичайних людей, а саме представників Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, цих бригад гвардії наступу, які у нас вказані ось саме тут. Бачимо ми люди, які стоять у черзі, всі вони хочуть отримати історичний конверт, собі так би мовити, і бачимо ми, як підписується. Тут є і Ігор Смілянський, директор Укрпошти, ну і, відповідно, ми бачимо, досить багато людей зібралося для того, аби отримати унікальний підпис. Тож, скільки вони витратили, ну от, звичайно, кілька пересічних киян ми запитали, скільки вони витратили, власне, на ці конверти, що вони придбали до своєї колекції, тому що тут є не тільки конверти марки, а ще багато чого цікавого. Давайте почуємо, відповідно, від них. Тож прошу пряму мову.
Никуда не отправляю, собираю просто. Э, купила по четыре штуки.
А продемонструйте, які це у вас?
Вот.
Бригада «Рубіж». А які ще у вас є?
Это пограничник, а сейчас еще к, э, к начальнику полиции. Вот. И открытки тоже. Вон. Даже авторские купила.
І скільки витратили?
Ну, что-то около тысячи.
Але ж ви так добряче і закупилися.
Ну да. Себе и дочке.
Важко сказати, скільки витратив, бо тут не тільки моє, тут ще люди просили, хто за кордоном зараз знаходиться, хоча зазвичай на погашення їздять. То я гасив сьогодні Слава Силам оборони і безпеки України, Гвардія наступу, і я роблю три погашення. Перше – це класичне. Київ, перший день. Тобто це є філателістична одиниця, яка є обов'язкова в кожному в колекцію, хто збирає конверти першого дня. А далі я робив додаткові, це називається спецпогашення. В мене також є Автономна Республіка Крим і додатково гасив ще Севастополь, тому що це пара. Крим і Севастополь завжди робиться по дві філателістичні одиниці.
От досить багато ми бачимо у вас тут марок, конвертів. А скільки в загальному от, от така упаковка здорова, велика, як у вас коштує?
Е, якщо є поняття номінальної ціни, а є поняття ринкової.
Ну от скільки заплатили? Скільки заплатили сьогодні за це все?
Е, важко сказати, тут десь п'ятдесят п'ять конвертів по вісімдесят гривень. Ну, тисячі на чотири з половиною, ось це я в руках зараз тримаю.
Тож, а ми продовжуємо примножувати, власне, майбутній прибуток через десять-двадцять років ось цього конверта. І після того, як ми зробили спецпогашення, ми ось е, бачимо, поблизу нас одразу є керівник Укрпошти Ігор Смілянський, якого ми зараз попросимо просто, щоб він нам підписав на пам'ять і так тим самим збільшимо на майбутнє вартість цього конверту. Пане Ігоре, вибачте, будь ласка, що без черги. Чи не могли б для телеканалу «Київ» підписати, будь ласка, конверт?
Час повертати своє. От бачите, дійсно, зі звичайного конверту, зі звичайного набору марок, дякуємо вам, пане Ігоре, ми дійсно створили історичну річ, яку ми вже не хочемо продавати, а залишимо краще нащадкам для того, аби поставити в рамку. Тож, якщо ви від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні, так як і я, стали філателістом, то запрошуємо вас до головпоштампу або до поштампів вашого міста для того, аби придбати нову колекцію «Слава Збройним силам України. Гвардія наступу. Час повертати своє». І, звичайно ж, можете прийти в центр столиці і підписати, проштампувати для того, аби просто отримати філателістичне задоволення. А на цьому, Олесю, я передаю тобі слово.